Ви кажете, спрацьовує закон, і земля скидає зі свого обличчя нечестивців.
Бог дає благо. Але часто, чим більше блага у людей, чомусь у людей стає менше часу, або взагалі не залишається часу та поваги для Бога. І страху перед Богом немає, а страх – це початок мудрості. Тобто люди позбавляються мізків. І люди викидають, вони витісняють Бога. Але Бог – це благословення. Це все найкраще на землі, що є, воно приходить з Богом. Тож коли ми витісняємо і видаляємо Бога, разом з Богом знаєте, що піде? Все благо, яке було. І замість цього що приходить? Лукавство, лжерелігії різні, поклоніння людям приходить, ідолопоклонство, війни приходять, голод приходить, смерть приходить, пекло приходить. Це все написано та про це попереджено. Хто винний? Людина не наближається до Бога, а віддаляється. Тому разом з цим, коли людина віддаляється від Бога, віддаляється все добре. А всяка гидота і все лайно приходять тоді без обмеження.